Доброго всім дня! Сьогодні поговоримо про підготовку сортового винограду до зими. Як у доброго хазяїна, у кожного на дачі, мабуть, є линолеум, старий лінолеум, який ви привезли, стелили дорожки, заїзди для машини, будь-що. Бачите, отут лежав лінолеум, чорно на бетоні. І ось він зараз на винограду. У мене 5 прольотів. От я де тільки можна зняв цей линолеум і постелив. Це саме краще, що можна, як для мене, придумати, щоб не кошти не теребенити. Ось осталось ще трошки до відкритий виноград. Зараз я буду щось ще шукати, не достає трошки лінолеуму. В чому проблема зимовки винограда? Виноград, він не боїться морозів, якби до 23-25 градусів він витримує. Але це не сама головна проблема. Головна проблема, коли піде дощ і замерзне під час дощу лоза, то вже це буде вже проблема. Отже, нам треба цей виноград закрити чимось, щоб не проходила туди вода. От, як для мене, найкращий вихід, який я знайшов, це старий лінолеум покласти, і все буде добре. Цей лінолеум ще й подкладка, він тяжкий, так що вітер його не здує, але який ось є, це не дуже, він легкий, листями ну, листя теж може здути. Я ще буду думати, чи вірьовки, чи троси, чи будь-що, проволока така, з двох сторон колишки вбиваємо, і то вже, мабуть, вітер не здує. А так, цей лінолеум восени я покладу на місце.
А зараз ми їм вкриємо виноград. От дивіться, як негарно. Дуже негарно, під лінолеум чорно. Ну, а що зробиш? Я можна використати. От тут лежав ті ж лінолеум, під машиною лежав. Отже, такі справи. Я думаю, ця порада дуже корисна буде. А що касається несортових видів винограду, от в мене кудрик росте. Я перші 2 роки щось з ним зробив, ховав теж, але ж це не потрібно. Він собі як плодоносив, так і плодоносить. Бо ось до напротив у сусіда виноград росте. Він його нічого з ним не робить і кожен рік цей виноград плодоносить. Ми кажемо про кудрик. От у мене Лідія. Ну, росте собі і росте. Теж її не ховаю, нічого з ним не буває. А от сортовий, це треба вже за ним дивитися. Сортовий це трошки інакше. Завершуємо розмову. Ось останній кусочок ми вкрили. Бачите, знайшов я вже лінолеуму, вже не було. А знайшов старий надувний матрас дирявий, який теж не пропускає воду. Отже, все, що є підручний матеріал, кладемо і все. І, мабуть, вже будемо зимувати. От такі справи, малята.